Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Весняний букет». А для цієї роботи нам потрібно блакитний картон, кольоровий папір, клейонка, серветки, клей, ножиці, пензлик, простий олівець. Ну і, як завжди, наші ручки-помічники.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янки розквітла, вітер квіточку гойдає, вправо, вліво нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Розім'яли наші ручки, приступаємо до аплікації.
Беремо невеличкі ось такі шматочки прямокутні, складаємо їх разом та згинаємо навпіл. Ось таким чином. Зі сторони згину притримуємо пальчиками і малюємо половинку майбутньої квіточки тюльпану. Ось так, як я показую. І обережно вирізуємо ножицями. Вийшла ось така гарна квіточка. Одна і друга. Але квіти ми будемо клеїти ось таким чином, щоб наша квіточка здавалася на аплікації об'ємною. Із двох половинок у нас вийде одна повноцінна квіточка. Я вирішила вирізати різнокольорові квіти, щоб у нас був ось такий різнобарвний букет. Відкладаємо квіти на потім і приступаємо до листочків. Беремо зелені смужечки паперу і ось так згинаємо навпіл, як я показую на відео. І тепер, тримаючи так смужечки, обережно вирізуємо. І у нас також виходить об'ємний листочок. Листочків нам знадобиться декілька, тож таким чином ми вирізаємо. Тепер все готово, приступаємо до збору композиції. Підготуємо заздалегідь ось таку вазу, виріжемо її з картону.
І тепер нам потрібно скласти нашу майбутню композицію, щоб зрозуміти, як вона буде виглядати на папері. Тож поки що ми нічого не приклеюємо, а просто складаємо. Подивіться уважно, як складається квіточка. У нас вийшло п'ять тюльпанчиків. Ось таке розташування їх мені дуже подобається. Тепер поміж квіточок покладемо листочки. Ось так ми розклали нашу композицію, але в процесі роботи, якщо щось нам не сподобається, ми можемо це замінити, поки ще воно не приклеєне. Коли ми розуміємо, що нам подобається майбутня композиція, ми починаємо приклеювати. Спочатку приклеїмо вазу. Тепер вазу ми приклеїли і беремо по одній квіточці і починаємо її приклеювати, кожну на своє місце. Подивіться уважно, як я приклею квіточку. Я беру і лише одну сторону квіточки намазую клеєм і приклею до папіру. Потім беру другу частину квіточки і також лише одну сторону намазую клеєм і разом з'єдную дві половинки. Таким чином я маю приклеїти кожну квіточку. Слідкуємо за тим, щоб дві частинки квіточки плотно прилягали одна до одної. І ось уже всі квіти я приклеїла. Залишилися тепер зелені листочки. До речі, як ви встигли помітити, я вирішила зробити з великих листочків декілька маленьких. Ви можете зробити так само.
Кожний листочок приклеюємо на своє місце. Ще я вирішила на додачу приклеїти до вазочки ось такий бантик. І, власне, все, наша робота готова. Подивіться, яка вона гарна, яскрава і весняна.
Ось такий весняний букет вийшов. Сподіваюсь, у вас вийде теж. А я буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!